Yeah, I'm thinking I'm back.
Привіт! До вашої уваги пістолет T T I шістсот п'ятнадцять Sand Viper від Army Armament, який ліцензований компанією Taran Tactical. Більш уважні глядачі, напевно, впізнали цей пістолет. Він був представлений у фільмі Джон Вік, розділ чотири. Цей пістолет уособлює все саме найкраще, що може бути на страйкбольному ринку. Це квінтесенція надійності, точності, ефектності та уваги до деталей. Затвор виконаний з алюмінію, який фрезований. Ствол на п'ять дюймів, а також компенсатор з різьбленням одинадцять на один сі дабл ю дозволить вам отримувати максимально точні та стабільні постріли. Пістолет має повністю металічну конструкцію, що забезпечить надійність та живучість даного пістолету. Система blowback цього пістолета максимально наближена до реальності. Збільшений магазин на двадцять вісім кульок, виконаний із металу, і збільшений скидач магазину дозволить вам без проблем перезаряджатися, навіть якщо у вас маленькі руки, або навіть якщо ви лівша. Прапорцевий запобіжник цього пістолету дозволить вам поставити, е, безпечний режим без зміни хвату, що дуже зручно в бойових умовах. Е, полімерна ручка із гравіруванням тисненням по типу стіплінг дозволить вам максимально надійно зафіксувати пістолет у руках в будь-яких погодних умовах і в будь-яких ситуаціях. Е, інтегрована рейка до-, допоможе встановити вам любі штатні, нештатні прицільні аксесуари, ліхтарі, інші ел це у. Також інтегрована рейка для встановлення коліматорного прицілу, оскільки даний пістолет не містить штатних прицільних засобів. Кожен пістолет має унікальний серійний номер, а також регульований фопап. Всі внутрішні цього пістолета виконані максимально якісно та надійно.